Питання торкається ще далекого дев'яносто четвертого п'ятого року події в Чечні. Е, Військова розвідка е, робила свою роботу. Я думаю, що нам дещо вдалося. І наші доповіді е, були е, президенту Кучмі, не викликали в нього запитань по ситуації в Чечні і війні з Росією і Чечнею. А е, у нього був певний такий е, дещо несприйняття ко- колишнього цього голови. І він на одній із нарад, нара- нарад в себе заявляє: що ви тут мені роз- доповідаєте? Он, молода воєнна розвідка повністю мене забезпечує ситуацію, знання ситуації по Чечні. Що зробив той голова? Зіб- Зібрався, е, зібрав своїх заступників, колегію, ну, на, на вузькому колі. Каже: ну що ви, ребята, що ви не можете там этого Скіпальського на место поставити? Це велика політика.